Знайшов енергію. Візьмемо трішки для бриття пени, так як ярчайший не заростає, як шимпанзе, тому що він пішов генетикою десь в маму, в дівочу красу. Це дуже класно. З однієї сторони прикольно, з однієї сторони не знаю. Мені якось менше приходиться заростати і бритися. В цьому є плюси. Так що напиши в коментах, як краще, коли заростаєш повністю чи так наполовину. <laughs> До речі, це кумедне запитання. Ну, а взагалі по класиці зараз підемо, сходимо і ще щось прикупимо на вечір поїсти, щоб підняти десь гемоглобінчик, тому що останні дні, останні нічні зміни потрібно скоренько відпрацювати і в тонусі повернутися уже на стрімці. Залітай, пограємо. До речі, дивіться, ярчайший перебазується в хокеїста. Колись, пам'ятаю, грали ми в хокей. Ото йдеш на канаву, вирізуєш собі клюшку і погнав просто калашматити ти всіх. Так що переходь в шапку профіля, залітай, підписуйся на ютубчик канал, буду рад бачити. Так що за всіма сумую, скоро повернуся. Ярчайшого, па-па, до зустрічі.